Всім привіт! Всіх рада бачити! Сьогодні традиційно робимо таро-прогноз на тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня. Як завжди, я хочу вас попередити, що даний прогноз є загальним. Відповідно, в цьому прогнозі будуть загальні рекомендації на тиждень, буде порада на тиждень і коротенько ми пройдемося по основних сферах життя, робота, фінанси та особисте життя, щоб більш конкретніше розуміти, що чекати нам цього тижня. Проте, тут ви зможете знайти інформацію загалом, да, які енергії будуть цього тижня, пораду на тиждень. Ви зможете до цього прислухатися, ви будете краще розуміти, що з вами відбуватиметься цього тижня, як краще бути, як краще не бути. Але це не особистий прогноз, це потрібно розуміти. Особисті прогнози замовляємо на особистих консультаціях через Інстаграм. Також хочу повідомити, що зараз активно йде запис на річні прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік. Тому, хто бажає краще розуміти, що його чекає наступного року, рекомендую вам все ж таки замовити даний прогноз. У мене ви можете замовити його через Інстаграм. Остання публікація в Інстаграмі є саме інформація про річний прогноз, які питання туди входять в даний розклад. Ви краще зможете зрозуміти, про що саме даний розклад. Якщо бажаєте, звісно, можна додати питання, які важливі саме вам, можна змінити, скоригувати даний розклад, щоб він був максимально для вас корисний, щоб він підходив найбільше саме вам. Це все обговорюється, тому можете писати мені в Дірект, в Інстаграм, ми все обговоримо, вирішимо і складемо ваш конкретний особистий прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Що ж, давайте будемо починати прогноз на тиждень. Інформаційна частина закінчена. І почнемо ми з тенденцій тижня і поради на тиждень. Тенденції тижня у нас шостий старший аркан закохані і порада на тиждень королева жезлів. Так. Що ж, тиждень буде багатий на комунікацію і е, дуже багато буде залежати від людей, від інших людей. Да? Тобто всі ваші справи, всі ваші плани, всі ваші, ваш настрій в тому числі, да? Ваше самопочуття, багато в чому буде залежати від людей, які вас оточують, з якими ви будете спілкуватися на цьому тижні. Також даний тиждень він сприятливий для того, щоб заключати якісь контракти, договори, для того, щоб встановлювати партнерські зв'язки, для того, щоб знайомитись, в тому числі в особистому житті. Тобто це тиждень комунікації, це тиждень співпраці, тиждень активної взаємодії з іншими людьми. Ми будемо залежні від інших людей, але Це може бути для нас як добре, так і не зовсім, звісно ж. Крім того, шостий аркан, старший, він нам говорить про загалом, да, про такий стан невизначеності. Цього тижня ми можемо перебувати в стані невизначеності і в стані такому, коли хочеться закріпити те, що є. Ми можемо уникати цього тижня прийняття якихось рішень, ми можемо уникати цього тижня якихось активних дій. В тому числі ви можете очікувати такої поведінки від ваших партнерів, від вашого оточення. Тобто не дивуйтеся, якщо, наприклад, ваш хлопець, чоловік чи ваш кавалер, наприклад, він буде уникати якихось активних кроків, уникати прийняття рішень, ви від нього навряд чи цього тижня зможете добитися чітких якихось слів і активних кроків. Да? Наприклад, ви в нього запитаєте, що ти до мене відчуваєш, і не почуєте у відповідь нічого конкретного. Так само це може стосуватися і роботи, тобто, так, можна заключати договори, можна встановлювати нові якісь контакти, домовлятися про щось можна, але, знову ж таки, враховуючи шостий аркан, тут буде елемент невизначеності, тому я би радила все ж таки по королеві жезлів максимально все обговорювати, будь-які нюанси, все запитувати у свого роботодавця, наприклад, у свого партнера, все вирішувати, щоб це все було прописано на папері, тобто уникати певних таких нюансів, які ви можете або забути, або подумати, та потім якось визначимось, і не обговорити це, не проговорити. Воно потім дасть про себе знати ще. Далі, ось ця невизначеність. Чому так буде? Да? Тому що будь-яке рішення, воно несе за собою зміни. Тобто воно приводить до того, що нам потрібно щось з цим робити. От ми, якщо приймаємо якусь сторону, чітко визначаємось, ми автоматично відмовляємось від іншої сторони. Тобто, якщо ми говоримо так, значить ми йдемо в цьому напрямку і ми вже не можемо піти шляхом, якщо б сказали ні. І навпаки. Відповідно, ми і люди інші будемо перебувати в тому стані, коли ми не можемо знати, як для нас буде краще, так чи ні, одна сторона чи інша. І ми хочемо, в принципі, і те, і інше. Да? Хочемо всидіти на двох стільцях. Або просто не хочемо виходити із зони комфорту. Тобто ось такий стан, він буде зумовлений або бажанням залишитися в своїй зоні комфорту, знову ж таки, це страх прийняти невірне рішення, або зумовлений тим, що ми не готові від чогось відмовитись, щоб щось отримати. Да? Таке теж може бути.
Ну, я думаю, далі ми конкретніше подивимося, що нас чекає у кожній сфері, а загалом я вже назвала вам основні такі ключові моменти цього тижня. Це взаємодія з людьми, це партнерство, це небажання приймати рішення, це небажання робити якісь активні кроки, активні дії, це ось такий стан, можливо, амеби, стан, коли хочеться завмерти, не ворушитися і просто прожити ці сім днів ось максимально без зайвих рухів, без зайвих е, якихось втрат, вкладень і так далі. Але порада нам говорить королева жезлів, максимально активна карта, яка нам навпаки радить виходити в світ, радить спілкуватися з людьми, радить нам знаходити нові знайомства, нові контакти, встановлювати їх і бути активними, бути цілеспрямованими, не мовчати, не, не впадати в оцей стан амеби, навпаки, да? Тобто не йти по тіньовому, мінусовому значенню старшого аркану, а навпаки, йти за покликом свого серця, робити те, що ти хочеш, довіряти собі і своєму серцю. Також по королеві жезлів я би радила вам ще звернути увагу на ваше жіноче оточення. Там для вас буде корисна інформація, в тому числі ви можете для себе почерпнути якусь, якийсь досвід, який вони, наприклад, проживали, да, і зробити для себе правильні висновки. Може бути і ем, такий нюанс, що навпаки, ви можете дізнатися про якісь неприємні факти, провзаємодіявши з якимись жінками цього тижня. Тому будьте уважні до будь-яких, будь-якої інформації, яку ви будете отримувати від жінок цього тижня. Зокрема, тут може йти мова про отримання інформації про якусь третю сторону від жінки, тобто дізнаєтесь якийсь секрет, наприклад. Я думаю, на цьому давайте будемо переходити до сфери роботи. Подивимось детальніше, що нас чекає в сфері роботи та кар'єри цього тижня. В роботі тут про себе можуть нагадати старі якісь колеги, можливо, керівництво з минулої роботи, можливо, старі клієнти до вас повернуться. Тобто щось із минулого дасть про себе знати вам на цьому тижні. Також можуть дати про себе знати якісь проекти, над якими ви раніше працювали, і вам доведеться повернутися до даної задачі, даного проекту. І так само можуть вилізти на поверхню якісь минулі помилки, які ви, на вашу думку, закрили, забули або вирішили. Проблеми з минулого також можуть вийти на поверхню. Це все може бути цього тижня, тобто щось із минулого дасть про себе знати в роботі. Будьте до цього готові. Але в позитивному сенсі це може дати вам можливість для власної реалізації. Тобто це цілком може бути пропозиція від, наприклад, колеги з минулого місця роботи чи від керівника з минулого місця роботи, пропозиція на а, нову роботу, наприклад, да? Кращу і так далі. Так само від клієнтів може бути пропозиція роботи, замовлення, можливо, ще одне, нове і так далі. Крім цього, навіть якщо ніхто до вас не з'явиться з минулого а, в роботі, то а, тут просто будуть задачі, якісь робочі, да, робочі питання, які вимагатимуть від вас використання якихось своїх знань і навичок, про які ви вже давним-давно забули, які ви давно не використовували. Тобто ви муситимете щось згадати, те, що ви давним-давно вчили і давним-давно вже не користувалися, наприклад. Знову ж таки, якщо, наприклад, вам напише якась колега з минулого або з минулої роботи хтось дасть про себе знати, чи минулий клієнт, не втрачайте можливість поспілкуватися з цією людиною, навіть якщо вам це не дуже там цікаво, не дуже вам би хотілося. Поспілкуйтеся з нею, випийте кави, поговоріть. Тобто встановіть оцей контакт, щоб його не втрачати, щоб у випадку чого ця людина в майбутньому про вас згадала. Тобто думайте трішки наперед, трішки далі, ніж просто сьогодні. Да, от сьогодні в мене нема настрою, я не хочу з ним бачитися, або там я взагалі не зацікавлена в спілкуванні з цією людиною, вона мені не цікава. Думайте трішки ширше, трішки далі, чим ця людина може бути вам корисною в майбутньому. Ось так. І не відкидайте цю можливість. Давайте подивимось пораду на фінанси на поточний тиждень. Так, фінанси. Ситуація по фінансах може бути досить напруженою, особливо в плані доходів, тобто цього тижня ви можете отримати менше, ніж ви очікували, наприклад, да, або можуть бути якісь втрати, які приведуть вас трошки в дефіцит вашого бюджету. Але основне, що ви маєте розуміти і знати, багато що залежить, знову ж таки, у ваших фінансах від оточуючих вас людей, тобто ваші трати залежать від вашого оточення, можливо, від вашої сім'ї, від ваших рідних, або від ваших клієнтів залежать ваші доходи, що досить таки очевидно. Так от, працюйте над комунікацією, як із своїм оточенням, своїми рідними людьми, наприклад, в плані витрат, да, можливо, десь потрібно а, трішки перерозподілити бюджет і не тягнути все на собі, так і в плані доходів. Тут, можливо, треба подумати над тим, як правильно вести комунікацію з клієнтами, щоб вони від вас не йшли, щоб вони погоджувались на ваші послуги і на ваші ціни. І основний такий момент по вісімці кубків, що б я радила, навіть якщо цього тижня ви будете в такому ам, досить песимістичному настрої відносно власного фінансового становища, да? Ви будете відчувати, що у вас ваші витрати перевищують ваші доходи, ви незадоволені і так далі.
Включати режим жорсткої економії і знижувати рівень власного життя – це останнє, що ви маєте робити. Тобто ваші думки все ж таки мають бути направлені на те, як заробити кошти для того, щоб зберегти і навіть покращити існуючий рівень вашого життя, а не на те, як при існуючих доходах, рівню заробітку, який зменшується, да, зекономити, зменшити і ще нижче опуститися. Тобто направляємо свої думки не на те, як зекономити, а на те, як заробити, грубо кажучи. І переходимо до особистого життя. Починаємо з тих, хто в парі, подивимося, що чекає вас цього тижня, якщо ви знаходитесь у відносинах. Так, карта Імператор. У відносинах для тих, хто в парі, по карті Імператор, в принципі, ніяких змін тут бути не має, тому що четвертий старший аркан – це аркан фіксації і стабільності. Тобто, якщо ви, наприклад, в сварці, ви будете в сварці цього тижня. Якщо у вас все добре, у вас буде все добре цього тижня. І збережеться ситуація, яка була до цього у ваших відносинах. Знову ж таки, враховуючи пораду, може бути конфлікт з чоловіком за його чоловічу роль в парі. Да? Десь жінка буде занадто сильно ініціювати якісь речі, буде напосідати на чомусь, буде занадто активна і занадто така ем, цілеспрямована в якихось питаннях в парі. Не потрібно цього робити. Ви можете дуже сильно підбити його чоловіче его, і він втратить будь-яку ініціативу, будь-який запал. Тобто це трішки його погасить. Направте краще оцю свою активність, цілеспрямованість, таку запальну енергію, яка буде у вас цього тижня, в комунікацію в роботі, зокрема, да, в якихось власних особистих справах, замість того, щоб напосідати на власного чоловіка. Дайте йому розібратися зі своїми питаннями, зі своїми проблемами. Там у нас будуть і в фінансах питання, да, і в роботі буде чим зайнятися, тому а, намагайтеся цього тижня а, не створювати бурю в стакані <laughs> своєю активністю, добре? От, і тоді все буде у вас добре, все буде у вас стабільно, в принципі, у відносинах цього тижня. Тобто для тих, хто у відносинах, не чекайте від вашого чоловіка якоїсь активності прям такої. Да? Я вже говорила на початку, що у нас тут у багатьох може бути такий стан амеби, небажання щось вирішувати, небажання щось якось активно діяти, приймати якісь рішення. Тобто, якщо цього не буде, намагайтесь все ж таки це зрозуміти, прийняти, це всього лише сім днів. Наступного тижня подивимось далі, що там буде відбуватися. А якщо для вас це прям проблематично, критично і дуже вас ем, розбурхує і сердить, то запрошую вас на особистий розклад, подивимось, в чому там проблема в вашій парі, що з цим робити. Вже будемо конкретно розбиратися, тому що тут особистий прогноз дасть більше конкретики і більш такі влучні поради, ніж загальний. Так, і що буде чекати в особистому житті для тих, хто вільний в пошуку на цьому тижні?
Так, якщо у вас є якісь активні там знайомства, які розвиваються, які на самому початку, тобто є кавалери, залицяльники, то можете очікувати від них, в принципі, такої повільності, да? Тобто, знову ж таки, враховуючи шостий старший аркан, не очікуйте, що вони будуть дуже сильно активні. Да? Вони можуть відтягувати е, запрошення на побачення, вони можуть тягнути з якимись відповідями, вони можуть... Вимкнули світло у нас. Тобто, якщо у вас є якісь існуючі знайомства, кавалери, не очікуйте від них якихось активних дій, тому що, враховуючи у нас тенденції тижня, я б сказала, що вони будуть трішки тормозами. Чому це буде? Тому що ви або у них будете не одна, тобто вони не готові поки що визначитися, з ким вони будуть продовжувати дійсно там серйозні відносини будувати і так далі. Вони хочуть поки що лавірувати, да, знаходитись, сидіти на двох стільцях. І тому, в принципі, якихось там, якоїсь визначеності від них очікувати не варто, хоча при цьому, враховуючи рицаря Пентаклів, да, це можуть бути якісь побачення, можуть бути якісь подарунки, але він вам не скаже, наприклад, конкретно, що цього тижня там давай зустрічатися або будь моєю дівчиною і так далі. Тому враховуйте це. Далі, якщо ви вільні, то цього тижня в активному пошуку, наприклад, да, то цього тижня є всі шанси на досить таке перспективне, якісне знайомство, яке буде розвиватися досить повільно, але тим не менш воно буде будуватися отак структурно, тобто на міцному фундаменті, не просто на якихось емоціях, да, закоханості і на пустих словах. Тому не пропустіть і спілкуйтеся, да, виходьте в світ, не пасуйте. А щодо існуючих знайомств, поради, ви, в принципі, можете натиснути на, на існуючих якихось кавалерів, да, на того, хто вас цікавить, отримати від нього, добитися відповіді чіткої в якихось питаннях. Да? Але робіть це обережно, не прям таким прямим напором. Тут потрібна жіноча хитрість, да, десь в якихось моментах, і тоді, в принципі, його можна привести до того, що вам потрібно. На цьому в мене все. Перепрошую за те, що так завершуємо розклад в напівтемряві, але я думаю, що основне ви почули, і бажаю нам всім гарного тижня. До побачення!